FPV-дрони та тепловізійні Mavic 3T. Цієї техніки українські військові потребують чи не найбільше. В умовах сучасної війни такі пташки – розхідний матеріал, тож попит на них завжди величезний.
Кожен знає, кожен бачить і кожен розуміє, що таке FPV-дрон, для чого він призначений і навіщо, і з якою потребою всі війська чекають на них в підрозділах, які виконують бойові завдання.
Мавік та FPV-шка працюють у парі. Завдання першого – виявити противника та ворожу техніку. Другий – усе це ліквідовує. Роботу таких дронів навіть можна назвати своєрідною заміною артилерії.
Артилерія, скажімо <laughs> так, сильніше взривається. На жаль, воно маленьке, але цієї вибухової штуки вистачає, щоб пошкодити, починаючи від танка, закінчуючи людиною. Від нього не втечеш. Якщо досвідчений оператор, від нього втекти неможливо і нереально.
За словами оборонців, саме за кількістю FPV-шок та мавіків українські війська не поступаються ворогу. Ця партія допомоги, яку Вінницька громада підготувала спільно з міжрегіональним координаційним гумштабом, налічує 150 FPV-дронів та 5 мавіків.
І якщо у нас є запити від наших бригад, від наших військових стосовно матеріально-технічного забезпечення, ми їм не відмовляємо, ми намагаємося щоденно їм передавати і допомагати.
Окрім дронів, військові потребують і чимало іншої техніки, яку Вінницька громада закуповує регулярно від початку повномасштабного вторгнення.
Сьогодні вже пішло багато запитів по засобам, по РЕБам, по радіоелектронній боротьбі. І ми буквально на початку тижня передавали такі засоби, але, на жаль, ми не все можемо купити за рахунок міського бюджету або навіть як і волонтери, тому що це більше такого військового характеру такі речі. Тому ми надаємо субвенції тим чи іншим підрозділам.
Передавши цю партію допомоги, вінничани вже взялися готувати наступну, аби допомогти українським захисникам наблизити нашу перемогу. Ілля Іскра, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.